Зараз я знаходжуся в місто Острог. Переді мною Свято-Миколаївська церква. Ця церква кафедральна Рівенсько-Острозької єпархії Православної церкви України. То в Рівному два собори, Свято-Воскресенський собор і Свято-Покровський, і, а другий епархіальний центр Остріг, то в Острозі Свято-Миколаївська церква. Це є кафедральний собор. А там каплиця Святого Миколая. Це такий Острог. Стародавнє місто. Розквіт був за княжих часів і за Речі Посполити. В тисяча сімсот, тисяча сімсот дев'яносто сьомому році ці землі стали належати Російській імперії, Волинська губернія. Це було повітове місто Острог і став занепад міста Острога. Це, напевне, залишки мурів міста Острог. А це римо-католицький храм, побудований князями Острозькими. Князі Острозькі було два брати – Василь і Іван. Василь остався в православній церкві, а Іван став католиком. Це я на території костела. Такі колони біля костела. А це я біля собору православного. Це православний собор Острога. Це вежа така.